Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Попробую вкластися в три хвилини, це про причастя, про одне видіння одного старця. Отже, святитель, святитель Руфен, який жив в кінці третього-четвертого століття, який був очевидцем і зустрівся з багатьма великими святими отцями. І описує також в тій книжці, що зустрів одного дивного старця на ім'я Піємонт. І каже, що цей Піємонт мав дар прозорливості. І він йому розказує, що раз, коли служив святу літургію, прийшло діло до причастя, коли братія приступала до престолу взяти собі частичку. Каже, я бачу збоку ангела з книжкою, який записує імена тих, хто взяв святе причастя. І він помітив, що деяких братів він не записував в ту книжку. Отже, після тої літургії він покликав на приватну розмову тих братів і почав їх розпитувати. Може, вони, знаєте, зробили якийсь таємний гріх, який не посповідали, чи щось таке. І виявилося, він каже, що е, тих братів, яких ангел не записав, з якими він мав розмову, ті брати мали смертельний гріх, який вони не висповідали. Отже, він пізніше мав з ними сповідь, вони посповідалися. Але він так близько взяв то до серця, що він перебував в покаянні, в пості, в молитві разом з тими братами, поки він знову не побачив того ангела. І далі каже, минає дуже багато часу, я знову бачу ангела під час причастя, який стоїть збоку і записує всі імена. І тих, кого вже не записав минулого разу, він викликає, там, каже ім'я. Звичайно, брати то не бачать, але він то бачить. І всі, хто підійшов, ангел їх записав знову в ту книгу. Отже, дорогі люди, це видіння цього старця показує нам, грішним, як важливо бути достойним прийняти тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Бо знаєте, в церкві всі йдуть, відкривають рот, приймають, навіть не знаючи, що вони приймають. Не задаючи навіть собі питання, чи я достойний прийняти то причастя. Чи, може, в мене є якийсь такий гріх, що мені вже не вартує приймати, бо прийму то на осудження. Отже, задайте собі це питання, будьте завжди готовими приймати кров і тіло Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!